Мир Божий, дорогі глядачі, дорогі слухачі нашого каналу, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам зустрічатися разом, за те, що ми можемо досліджувати Слово Його за допомогою уроків суботньої школи. Сьогодні ми будемо разом вивчати урок номер вісім, який називається «Прибитий до хреста». В гості до нас завітав брат Віталій. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь допоможе, щоб ми могли зрозуміти, хто це або що прибитий до хреста і як ми повинні до цього відноситись у нашому духовному житті. Отож, головна думка, вона записана в книзі до Колосян, друга глава, чотирнадцятий вірш. Знищивши рукописання на нас, що наказами були проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. І головна думка записана в біблійний коментар, сторінка тисяча сто шістнадцята, том шостий. Закон десяти заповідей живе і житиме вічно. Необхідність служіння жертв і приношень зникла тоді, коли образ зустрівся з прообразом у смерті Христа. У ньому тінь зустрілася з реальністю. Божий агнець був повноцінною та досконалою жертвою. Отож, давай перейдемо до питань. І перший розділ називається «Інший закон». Як Біблія описує закон, який був проти нас і був прибитий до хреста?
Колосянам в другій голові написано, що Ісус, знищивши рукописання на нас, взяв та прибив його на хресті. Звичайно, от урок наш називається «Прибитий до хреста», і Ісус дійсно був прибитий до хреста. Но в даному, в даному заголовку ми хочемо розповісти людям про закон, який був прибитий до хреста жертвою Ісуса Христа. І е, все це Ісус робив для нашого спасіння, не для того, щоб відмінити якісь закони, які допомагають нам жити праведно, а навпаки для того, щоб спасти нас.
Дякую. А які особливі аспекти містяться у цьому церемоніальному законі?
У цьому законі, який був прибитий до хреста, е, який мав дуже-дуже багато правил, розповідається про те, як народ був, е, повинен був жити в різних аспектах свого життя. Тобто від релігійних вказівок, тобто які свята, суботи він мав святкувати, до правил гігієни, правил сімейного життя. Також там був, можна сказати, такий умовний кримінальний кодекс, що людей чекало внаслідок порушення, що вони повинні були робити, як вони могли оправдовуватися один перед одним.
Угу.
Тобто, можна сказати, Там була описана їхня конституція, така маленька. І <clears throat> серед тих всіх правил, звичайно, були багато правил для того, щоб святкувати якісь особливі дні, які нагадували їм про чудеса Божі, які нагадували їм про самого Бога. Вони називалися також суботами. Хочу відмітити, що ці суботи – це не та субота, яку Бог дав при створенні життя на нашій землі, яка дана була всьому людству.
Угу.
Ці суботи були дані саме юдейському народу, і нам потрібно це відрізняти.
Так, дякую. Отож, перший розділ називався «Інший закон». Закон, який був народу ізраїльському даний. Той закон, який вказував на ті всі обряди, порядки, як вони повинні були робити, щоб у системі жертвоприношення, як вони повинні служити Господу. Але він був прибитий до хреста, тому що прообраз був зустрівся з образом. Чи називаються ці всі постанови, які були тінню майбутньої події, законом? І якщо так, то яким законом?
Якщо відповідати коротко, так, він називається законом.
Так.
Вони повинні були неухильно е, виконувати, дотримуватися цих правил, і вони могли бути наказані за них.
Угу. Дотримуватись? Так.
Ці правила дані були не для якогось обмеження, не для того, щоб зробити важко народові, а для того, щоб навпаки покращити їхнє духовне, моральне і фізичне життя, тобто взагалі якість їхнього життя. Ці постанови називались церемоніальними, ти вже згадував це слово.
Так.
Також для простоти ми інколи називаємо цей закон обрядовим, тому що він описує обряди, які вони повинні були виконувати. Чому обряди? Тому що вони мали тільки певне місце і свій певний час, тобто це не вічні постанови.
Угу.
В Євреям, десята голова, перший вірш, це дуже чудовий вірш, він якраз написаний самим Павлом під вдохновенням Духа Святого до євреїв, і він їм пояснював, що цей закон, він був як тінь, він тільки кидав свою тінь на те, що мало статися.
Угу.
Тобто він вказував на якісь події, які мали статися, які були набагато важливіші, які були центром усього плану спасіння.
Угу.
Тому е, цей закон, він церемоніальний, тобто він описував церемонії, обряди, правила, які вони повинні були виконувати, но не вічні постанови.
Дякую. Хоча древніх євреїв навчали, що жертовні тварини символізували або передбачали жертву Божого Агнця, котрим, котрий мав прийти, що треба було зрозуміти?
І справді, в цьому церемоніальному закону, законі було багато описано про жертвоприношення. Жертвоприношення – це була ціла система, яку практикували насправді від Адама, але Ізраїль мав цілий комплекс правил, що потрібно коли приносити. Але при цьому <clears throat> вони мали зрозуміти найважливіше. Перше, це те, що гріх, він приносить смерть.
Так.
Друге, що цю смерть заплатив Ісус Христос, який являється якби основним викупом,
Агнцем нашим.
викупом за наш гріх.
Дякую. І це все воно лише показувало на Ісуса Христа. Лише що має силу очистити від провини гріха.
Це хороше запитання, тому що ці жертвоприношення, не дивлячись на те, що вони були реальні, тобто людина в дійсності забирала невинне життя у тваринки, проливалася кров, воно не приносило справжнього викупу.
Угу.
Воно тільки допомагало зрозуміти, воно задовільняло, можливо, вимогу буквально, що повинна пролитися кров, але воно служило для того, щоб людина зрозуміла ціну гріха, що хтось повинен померти. І, і сили воно очистити гріх не мало. Тільки кров Ісуса Христа, на яку вказувала кров Агнця, вона може е, очистити нас від гріха, якщо ми вірою звернемося до нашого Спасителя.
Дякую. Мені сподобались слова в примітки. Буквально одне речення. Без смерті Христа вся ця система була позбавлена сенсу.
Угу.
Цікаво.
Це справді, тому що автором цієї юдейської системи е, був сам Христос.
Так.
І він зробив це не для того, щоб якоюсь системою замінити свій зв'язок з людиною, а щоб навпаки ця система дала їй зрозуміти, що ж насправді відбувається, і привела, була м- м- ведучою до Христа.
Звісно, да. Дякую. Церемоніальна система. Хто в числі перших приніс у жертву тварин?
Ну, е- досить логічно буде відповісти, що хто перший згрішив е- з людей, той і приніс жертву, тому що він би надалі не зміг би продовжувати своє життя.
Так. Угу.
І це був Адам. Ми пам'ятаємо, що його вигнали з того місця, де він перебував, з Едемського саду, і там поставлений був херувим, який вже закривав йому доступ туди, заодно й закривав доступ до дерева життя. І далі він е, мусив принести в жертву е, ягня. Також ми читаємо, що їхні діти теж, Каїн та Авель, теж мусили приносити жертви, хоча не кожен з них вирішив послухатись Бога.
Угу.
Хочеться сказати, що ці жертви, їх дуже вражали. На той час дуже мало смерті було на землі, і земля була бездоганна під час до гріхопадіння. І, і під час життя свого вже в гріху Адам бачив, що смерть війшла в цей світ. І коли йому прийшлося від своєї руки буквально е, умертвляти е, тваринку, е, він розумів, скільки болі і страждання е, приніс його гріх в цей світ.
І якби його гріх би не війшов в світ, то так би й було все досконало, як до гріха.
Е, хочеться додати, що е, нам теж потрібно мати таке відчуття. Відчуття, що приносить наш, наш гріх.
Угу.
Е, Євреї, вони привикли вже приносити агнці, і ми, читаючи їхню історію, розуміємо, що часто вони робили це просто як церемонію. І ми сьогодні інколи повторюємо свої помилки і ще раз, ще раз приходимо до Бога просити пробачення. І це перетворюється вже в багаторазові якісь повторення. Але ми повинні включити нашу свідомість, нашу совість, відчуття і зрозуміти, що ми робимо боляче Ісусу.
Звісно. Яка система була згодом створена після того, як люди не зрозуміли плану спасіння біля гори Сінай?
Да, Господь, Він бачив, що люди не до кінця розуміють план спасіння, бачать, що люди слабіють в вірі, і їм потрібно щось більш наглядне.
Угу.
І він розробив е, е, таку систему святилища, яка складалася з двох відділів, де би він міг мати якийсь знак своєї присутності, і де люди якраз приходили і приносили ці жертви.
Так.
І це було ще одним таким зразком, ще одним таким відеоуроком для них, як відбувається план спасіння, як гріх викупляється і що взагалі відбувається в цьому, в цій духовній боротьбі. Вони мали знову і знову, дивлячись на це, звернути свою увагу на Ісуса Христа.
Дякую. Коли грішник приходив до святилища, коли він приносив у жертву тваринку, то чому повинна була проливатись кров?
Ем, в Біблії написано, що наказання за гріх – це смерть.
Так.
І оскільки ми робимо гріх, хтось таки повинен померти був. І вони повинні були пролити кров, побачити, хоч ця кров була символічна, але вони були повинні побачити е, ціну свого гріха. Тобто цього вимагав закон.
Да. А кого символізувало жертовне ягня?
Ми теж вже про це згадували. Це ягня вказувало на, е, на інше ягня, це наш Ісус Христос, е, жертва якого була бездоганною, яка саме і викуповувала цей гріх. Кожен розкаяний гріх, жертва Ісуса Христа, вона може викупити. І все вказувало, а особливо жертва цього ягнятки вказувала на Ісуса Христа.
Так, дякую. Отож, ми розглянули три розділи, які розказували нам порядок, про систему цілопалень, розказували нам про церемоніальний закон. Чому церемоніальний закон був скасований? Чому зараз він не потрібний? Оскільки обряди постійно відбувалися в храмі, на що покладав Ізраїль свою надію спасіння?
Звичайно, назва цього розділу, що закон був скасований, але ем, скасований трошки таке слово, я не знаю, наскільки воно юридично сюди підходить.
Угу.
Е, цей закон, він просто виконав свою дію. Він виконав свою службу, і коли він зустрівся з тим, на те, що він вказував, його, е, його цінність вже стала тільки історичною хіба що, тільки для навчання.
Так. Угу.
Це як, це як дороговказ, як будь-який дорожній знак на дорозі, коли ми бачимо, що ем, ем, буде якийсь населений пункт, ми дізнаємося про це зарання, виконуємо якісь правила, які необхідно виконати для безпеки, і далі ми бачимо цей пункт, і більше повторювати цей знак не потрібно.
Угу.
Далі ми вже бачимо тільки знак, коли ми виїжджаємо з цього населеного пункту. Так само тут е, закон вказував на, на деякі події, він вказував на Ісуса Христа, і коли Ісус Христос прийшов, цього вже не потрібно було робити. Ну, звичайно, євреям, як і всім наш, нам людям, їм було властиво гордитися. І вони гордилися своїм храмовим служінням, вони гордилися своїми обрядами, своєю системою, і вони на це й покладалися.
Угу.
Вони покладалися на цю особливість, яка їм дана була. І вони забули просто, для чого вона, для чого вона була дана.
А чого чекав Бог замість усіх цих жертов?
Ну, ми знаємо, що Бог, він ніколи не бажав форми.
Угу.
Все, що він хотів, це справжню любов від людини, тобто його серце.
І це заключалося в тому, що людина мала слухатись Бога, жити в гармонії з ним, з його волею. Звичайно, Ізраїль про це забув. Кров лилася ріками, і вони приносили постійно жертви. Не дивлячись на це, що, мені здається, це дуже дорого грішити і приносити жертви, все це перетворилося в форму.
Звісно.
Але Бог казав, мені цього не потрібно. Мені потрібно ваше послушання, ваші переміни.
Жертва Богові, зламаний дух, серце зламане та упокореним, ти не погорджуєш, Боже. Гарні слова написані для нас, да.
Гарні слова, да-да-да.
А що пропонує план викуплення через кров Ісуса Христа, чого не могла зробити система жертвоприношень?
Ми бачимо, що не дивлячись на те, що система жертвоприношень, вона повинна була вказувати на Христа, все-таки люди забували про це і, е, і дуже покладались на це. А ось е, план викуплення через кров Ісуса Христа, він нам реально пропонує е, наш центр – це Христос, е, віру в Нього е, і спасіння. Це те, що не могла дати церемоніальна м, обрядова система.
Да. Отож, нехай Господь допоможе, щоб ми могли відноситись до плану спасіння правильно, щоб ми могли побачити Ісуса Христа, а не ті обряди, і навіть коли ми йдемо на служіння, то щоб ми не йшли на служіння заради служіння, а щоб ми могли піти для того, щоб навчитись наук Ісуса Христа і побачити, що саме Він, дякуючи своїй крові, Він спасає мене, такого грішника. Чи потрібен у наш час церемоніальний закон? Дуже актуальне питання на сьогоднішній день. Дуже багато спорів відбувається між різними людьми. Одні говорять так, одні говорять ні. Давай розглянемо ці всі питання. Навіщо в Біблії записаний церемоніальний закон?
В Біблії записано дуже багато речей, багато негативних і спірних речей, для нас, людей, спірних, можливо, важко зрозумілих речей.
Так. Угу.
І, звичайно, у нас таке питання виникає природнє, навіщо це було записувати? Можна було записати тільки гарні і самі потрібні речі. Але насправді Бог в своїй мудрості не просто так е, лишив своє слово. Е, він записав все, як насправді було. І він записав цей закон, е, також помістив туди в Біблію. І читаючи Біблію, ми можемо розуміти все, як відбувалося від створення світу навіть до нашого часу. Все це дано нам для того, щоб наставити нас, для того, щоб зрозуміти план спасіння, зрозуміти любов Божу, для того, щоб ми направились, для того, щоб ми не повторювали цих помилок, для того, щоб ми мали світло, для того, щоб ми розуміли характер Божий, для того, щоб ми могли боротися з гріхом.
Дякую. А що сьогодні Ісус звершує на небесах?
Сьогодні е, Ісус виконує якраз е, роботу священника, я би навіть сказав, першосвященника, тобто саму основну роботу е, в храмовому служінні.
Угу.
Він став жертвою, і як, <laughs> він як і священник, і жертва, він служить на небі для того, щоб бути адвокатом для тих людей, які вірою до нього приходять.
Так. Дякую. Нехай Господь допоможе, щоб і Він був для нас адвокатом, священником, і щоб ми могли, дякуючи Його крові, пролитій одного разу на Голгофі, спастися і бути з Ним і тут, і в вічності. Що ми повинні робити, оскільки ця нова система активно діє на небесах?
Так, оскільки храмове служіння сьогодні йде на небі, для мене немає, як, як, для мене як грішника, для мене немає потреби виконувати це храмове служіння тут.
Так. Угу.
Хоча, насправді, дуже багато людей вважають, що е, ці обряди до цих пір важливо виконувати, і вони приносять якусь користь. Я скажу, що, можливо, згадувати про них е, е, буде корисно, щоб зрозуміти, е, зрозуміти план спасіння, щоб зрозуміти волю Божу, щоб зрозуміти історію, е, як складалося в народі Божому. Але виконувати ці обряди на сьогоднішній день, мабуть, буде образою для Ісуса Христа, тому що Він є моїм священником, і Він хоче, щоб я вірою приходив до Нього. Мені, мені сьогодні не потрібно ніякого посередника, мені не потрібно сьогодні іншої жертви, мені не потрібно сьогодні іншого священника, аніж Ісуса Христа, до якого я можу вірою звертатись, і кров якого може мене спасти, яка є не просто символічна, а яка є діюча, і вона може е, очистити любий мій гріх, якому я розкаюсь з його допомогою. Тому моя е, сьогодні робота – це м, приймати участь у цьому плані спасіння. Тобто бути співробітником Божим – це дуже великий титул, е, м, мати віру і мати мужність для того, щоб виконувати далі цю місійну роботу.
Дякую. Отож, приступаймо з відвагою до престола благодаті. Коли готував я цей урок, то заглянув у словник, і він пояснив, що таке означає слово відвага. Відвага – це відсутність страху в людини перед небезпекою. Тобто, отож, приступаймо без страху перед небезпекою до престолу благодаті. Тобто ми не боїмось приступати до, до благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Нехай Господь допоможе, щоб ми так поступали в цьому житті, звертались до Сина Божого, як до нашого Агнця, як ти сказав, і Агнець наш, і первосвященник, і ходатай наш.
Угу.
І Він все робить для нашого спасіння. Отож, з Божою допомогою Ми пройшли урок восьмий, прибитий до хреста. Які ти побажання можеш сказати для нас, слухачів, учасників суботньої школи, по пройденому матеріалу?
Да, хочу сказати, що ми маємо велику привілегію жити в той час, коли ми маємо бездоганну жертву, бездоганного заступника. І що сьогодні нам не потрібно е, виконувати оці, е, скажімо так, маленькі жертви, да, приношення е, ягня в жертву. Сьогодні ми можемо в будь-який час, в будь-якій одежі, в будь-яких обставинах е, звернутися з вірою до Господа, і Він нас почує. І також потрібно задуматися, що все, що в нашому житті є, воно повинно звеличувати Христа. Якщо ми сьогодні читаємо Біблію, і ми, нас сьогодні, можливо, десь е, е, ми бачимо якісь вірші, можливо, які склоняють нас гордитися нашим християнським призванням, чи, можливо, ми схиляємося до якихось обрядів, законів, і ми бачимо, що воно відхиляє нас від Ісуса Христа, то це, це неправильна тоді, е, неправильний напрямок, неправильна дія. Сьогодні Бог все зробив для того, щоб ми могли мати заплачену ціну, це жертву, мати адвоката, священника, і навіть допомагає нам давати віру для того, щоб звертатися до цього священника. І все, що треба, це тільки допомагати йому, тобто участвувати в роботі спасіння. Хай нам Бог допоможе, щоб ми були завжди христоцентричні і допомагали людям звертатися до Христа, а отже отримувати безкоштовно цей дар спасіння.
Подяка Господу, подяка тобі за те, що ти завітав для проведення цього уроку. Дорогі слухачі, дорогі глядачі, нехай Господь нас благословить, нехай Господь допоможе, щоб ми могли прийти до Нього, омити свої гріхи Його кров'ю і бути спасенними. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.